Аплікація "Пожежна машина". Як побачиш, десь горить, мусиш ти в ту саму мить до пожежників дзвонити, про пожежу сповістити. Вивчіть правила пожежні, будьте завжди обережні, знає хай дитина кожна, жартувати з вогнем не можна. А хто працює на пожежній машині? Так, пожежники. Є люди особливої професії пожежники. Це сміливі і сильні люди. Вони вступають в бій з вогнем, який вирвався з рук необережних людей. Пожежники гасять вогонь водою або спеціальною піною. Що нам потрібно? Кольоровий папір, білий папір, клей, пензлик, ножиці. З яких деталей складається пожежна машина? Кабіна, кузов, колеса, вікно, драбина, сигналізація. Малята, у вас все чудово виходить. Ви молодці!